Сьогодні на огляд нас запрошує будинок площею сто п'ятдесят метрів квадратних. Простора кухня-вітальня. Газове індивідуальне опалення. Окрім кухні-вітальні, на першому поверсі маємо велику житлову кімнату. Вхідну групу у цьому будинку теж можна круто та функціонально облаштувати. І напроти входу маємо суміжний санвузол, гостьовий. Тут ви знайдете все для комфортного життя. У цьому будинку можна втілити дійсно крутий дизайн-проект. На другому поверсі маємо основну ванну кімнату, гардеробну та три житлових кімнати. Одна з них найбільша батьківська. Земельна ділянка п'ять соток. Будинок та місцезнаходження розкішні. З комунікацій маємо газ, світло, криницю, все підведене у будинок. Теплі підлоги теж зроблені. І вартість даного будинку дев'яносто дві тисячі доларів. Запрошуємо вас на перегляд. Будинок уже чекає на своїх майбутніх власників.